Шанті.
Левиця Шанті вже обжилася у новому вольєрі екопарку, що на Полтавщині. Сюди тварини евакуювали після обстрілу зоопарку у Білицькому, що під Покровськом.
Евакуація відбувалася самостійними силами робітників Покровського зоопарку. Перше вони подзвонили десь за 2 неділі тому. Ось. Вони подзвонили і сказали, що будуть починати евакуацію. Десь через днів 5, мабуть, стався приліт до їхнього зоопарку, і вони почали масово евакуювати тварин до нас.
Обстріл зоопарку в Білицькому стався 18 вересня. Тоді працівники зоопарку привезли до Полтавщини більше 50 тварин. Також їх розселяли і по інших регіонах.
Ті, що до нас привозили, жодної тварини не постраждали. Як я знаю, що приліт був там по технічному відділу, лунапарк чи іграшкова зона, ось туди приліт був. На даний момент вже три рази привозили сюди тваринок двома бусами. Це верблюд, це песці, яких ми можемо бачити, чорнобурки. Це були дикобраз, лемури, мавпи, деякі кози, козли, вівці, тераріум, це крокодили, варани. Ось. Ну, тварин багато у нас.
Нині відвідувачам показують не всіх тварин. Частину з них тримають у закритих частинах екопарку.
Їм не можна шум від людей, тому ми так закриваємо ці зони від людей. Ну, туди не можна заходити, бо там у нас розвідня, там у нас знаходяться тварини, які, ну, не треба там шум, гам і все остальне.
Як розповів Андрій Тиванюк, нині тварини почуваються добре. Під час обстрілу жодна з них поранень не отримала.
Звісно, на тварин це впливає, вони всі знаходяться у нервному стані, ось, у стресі, але, в принципі, вони відходять, коли вже тишина. І ось ці песці, ну, чорнобурки, вони в них трималися порознь, а в нас вони вже здружилися.
Як розповів Андрій Тиванюк, нині планують зробити ще щонайменше 3 евакуаційні рейси з тваринами. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.